Друзі, всім привіт! Знову радий вас бачити на своєму каналі. В сьогоднішньому відео ми з вами проведемо практику дихання анулома вілома або поперемінне дихання. Дуже гарно відновлює, заспокоює внутрішній стан та балансує наші енергії, нашу сонячну сторону та нашу місячну сторону. Тож, якщо ви готові, давайте розпочнемо. Тож, говорячи про анулому вілому, це така практика, котра задіює поперемінне дихання через ліву та праву ніздрі. Яким чином працює? У нас протікає, можна сказати, два канали через ліву сторону та через праву сторону. Тобто ліва сторона у нас місячна, прохолодна, вона відповідає за жіночу енергію і більше за сприйняття світу, за творчість. А права сторона у нас навпаки, вона більш сонячна, тепла, вона чоловіча, чоловіча енергія і відповідає за мислення, за логіку. І таким чином у нас ще йде поперемінна зміна цих енергій, коли ми вдихаємо або через праву ноздрю, або через ліву ноздрю. З чим це пов'язано? Оскільки права частина у нас контролюється лівою півкулею мозку, а навпаки ліва частина контролюється правою півкулею мозку. Тобто ми намагаємося ці дві енергії, дві наші половинки, інь та янь, збалансувати, привести в гармонію, щоб ми з вами себе вільно почували. Насправді сама хатха-йога також на цьому базується, базується на енергії сонця та на енергії місяця. Тож давайте влаштовуватися зручно. І спочатку, що ми з вами зробимо, це ми прогріємо наші синуси, відповідно, лівої ноздрі та правої ноздрі. Як ми це будемо робити? Будемо робити, закриваючи одну ноздрю пальцями правої руки.
Будемо дихати через одну ноздрю, хоча б чотири дихательних цикли, потім закривати іншу ноздрю і дихати хоча б чотири дихательних цикли через іншу ноздрю. Після цього, як ми прогріємо, ми з вами будемо робити поперемінне дихання з лівої ноздрі в праву і з правої в ліву. Хоча б зробимо теж по чотири дихательних цикли. То практика така у нас коротка, але тим не менш вона буде ефективною. І спочатку покажу, як це буде виглядати, щоб більш-менш було зрозуміло, що до чого. Тобто сідаємо ми зручно, ліву руку можна тримати в мудрі знання чи мудра, праву можна тримати в вішну мудрі, підгортаємо вказівний та середній палець до долоні, а ці намагаємося тримати разом. Ось, і таким чином ми ще будемо е, з вами задіювати ці, е, ці пальці для зміни нашого дихання. Хребет, спина у нас рівно, тримаємо свій погляд між е, бровами, тобто навіть якщо я заплющу очі, я все одно тримаю свій погляд між е, бровами. І тут е, спочатку ми дивимося, нічого не робимо, просто щоб глянути, як це буде е, виглядати. Тобто спочатку ми закриваємо праву ніздрю, дихаємо через ліву, хоча б на чотири секунди, вдих на чотири секунди і вдих на чотири секунди, видих на чотири секунди. Після цього ми з вами закриваємо ліву цими пальцями, відкриваємо праву і теж дихаємо вільно. І після цього у нас вже буде поперемінне. Після того, як ми прогріємо е, ліву е, ноздрю, праву, після цього ми зробимо з вами поперемінне дихання, виглядатиме так. Ну, тобто ви ще й бачите, так, що в нас іде вдих на чотири секунди через ліву, закриваю ліву ноздрю, відкриваю праву і видих на чотири секунди через праву.
Після цього вдих через праву на чотири секунди, закриваю праву ніздрю, відкриваю ліву і видих на чотири секунди через ліву. Тобто так ми теж з вами подихаємо десь чотири дихательних цикли. І тож влаштовуємося зручно, знову таки влаштовуємося на сидячі кістки, хребет, спину тримаємо рівно, плечі розслаблені. Ліва рука у нас в чин мудру, права вішну мудру. І тут ще такий момент, коли ми допомагаємо собі правою рукою, то ми намагаємося тримати лікоть трохи ближче до наших грудей. Тобто він у нас не гуляє, так, щоб нам було більш-менш зручно. Якщо комусь важко прям дихати, вдихати повітря, то можна ще собі трохи допомогти і розкрити собі ніздрю, так, або цією частиною, або іншою частиною. Тобто, якщо ви дихаєте, як воно, в принципі, виглядає, я коли дихаю, розумію, що мені через ліву недостатньо повітря, я собі ще допомагаю, розкриваю. У мене входить ще більше повітря, тобто нічого тут такого смішного немає, навпаки, ми собі е, ще чи дивного немає, ми навпаки собі ще допомагаємо більше повітря ввести в наші легені, в організм, бо насправді на те воно і налаштовано, щоб у нас дуже багато кисню поступало в півкулі нашого мозку для балансу і в легені для балансу всіх частин а, нашого тіла. Знову ж таки, влаштовуємося зручно, права рука вішна мудра, тримаємо погляд між бровами, заплющуємо очі, глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Закриваємо праву ніздрю великим пальцем правої руки. І в нас вдих через ліву. Вдих на один, на два, на три, на чотири. Видих на один, на два, на три, на чотири. Вдих на один, на два, на три, на чотири. Видих на один, на два, на три, на чотири. Вдих на один, на два, на три, на чотири. Спина рівно. Видих на один, на два, на три, на чотири.
І вдих на один, на два, на три, на чотири. Видих на один, на два, на три, на чотири. Закриваємо ліву ноздрю, відкриваємо праву. Вдих через праву на один, на два, на три, на чотири. Видих на один, на два, на три, на чотири. Вдих на один, на два, на три, на чотири. Плечі розслаблені. Видих на один, на два, на три, на чотири. Вдих на один, на два, на три, на чотири. Видих на один, на два, на три, на чотири. І вдих на один, на два, на три, на чотири. І видих на один, на два, на три, на чотири. Опускаємо праву руку на коліно. Повноцінний вдих через обидві ноздрі. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Готуємося до повноцінного циклу. Вдих і видих. Закриваємо праву ноздрю, вдих через ліву на один, на два, на три, на чотири. Закриваємо ліву, відкриваємо праву, видих на один, на два, на три, на чотири. Вдих на один, на два, на три, на чотири. Закриваємо праву, відкриваємо ліву, видих на один, на два, на три, на чотири. Вдих на один, на два, на три, на чотири. Закриваємо ліву, відкриваємо праву, видих на один, на два, на три, на чотири. Вдих на один, на два, на три, на чотири. Закриваємо праву, відкриваємо ліву, видих на один, на два, на три, на чотири. Спина рівно, вдих на один, на два, на три, на чотири. Закриваємо ліву, видихаємо через праву, видих на один, на два, на три, на чотири. Вдих на один, на два, на три, на чотири. Закриваємо праву, відкриваємо ліву, видих на один, на два, на три, на чотири. Вдих на один, на два, на три, на чотири. Закриваємо ліву, відкриваємо праву, видих на один, на два, на три, на чотири. І вдих на один, на два, на три, на чотири. Закриваємо праву, видих через ліву на один, на два, на три, на чотири. Опускаємо праву руку на коліно і повноцінний глибокий вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. І видих. Продовжуємо глибоко дихати. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Розплющуємо очі, відкриваємо як? Відкриваємо. Розплющуємо очі і відчуваємо, як у нас повноцінно налаштоване дихання, можливо, таке, такий елемент легкого розслаблення у нас відбувається в мозку. І, звичайно, чим більше ви практикуєте і чим частіше, тим краще ви будете відчувати ефект від пранаями, заспокоєння від такої практики. Рекомендую спочатку почати з такої практики, а після того, як ви вже відчуваєте, що ви ввійшли в такий темп повноцінний, ми з вами будемо більше поступово ще глибше занурюватися в анулому вілому. І, звичайно, кому цікаво, є повноцінна практика та розповідь про пранаяму, що таке пранаяма, повноцінна практика ануломи віломи. Будь ласка, перегляньте в мене за посиланням на каналі. Сподіваюся, що ви почуваєте себе краще, наповнено і вільніше дихаєте, відчуваєте баланс в своєму тілі. На це, власне, практика і налаштована. Буду радий вашим коментарям, вподобайкам, підпискам і, будь ласка, рекомендуйте це своїм близьким, своїм друзям, кому це дійсно треба та важливо, хто займається своїм здоров'ям і хоче розвиватися в різних аспектах, не тільки в фізичному плані, а ментальному, духовному і тому подібне. Тож дякую вам ще раз і до зустрічі на килимку.